Для безперебійної роботи Тростянецької міської лікарні в досить непростий для всієї країни час ПрАТ «Монделіс Україна» придбала та подарувала медзакладу резервний генератор потужністю 40 кВт і вартістю більше ніж півмільйона гривень.
Цей генератор, який привезла нам і подарувала фабрика «Монделіз Україна», дійсно він потрібний закладу. Це достатньо буде нам, щоб працювала котельня, працювала насосна станція і частково працювала у нас каналізаційна станція. Ми будемо по черзі включати, тому цей апарат нам достатньо. Буквально з завтрашнього дня почнемо монтувати цю апаратуру, і я думаю, що вона буде працювати на благо нашій громаді, нашим хворим, ну і співробітникам, які тут працюють. Інший, який нам подарував Червоний Хрест міжнародний, він на 60 кВт, тому цей генератор зараз встановлюється біля нашого лікувального корпусу, він забезпечить практично потребу, мінімальну потребу закладу в електроенергії при відсутності централізованого електропостачання.
До слова, це вже не перша допомога від ПрАТ «Монделіз Україна» по відновленню життєдіяльності різних сфер нашої громади. Тож, користуючись нагодою, Анатолій Плахтиря особисто подякував представникам підприємства за таку важливу підтримку.
Працюємо, можна сказати, в військових умовах, і кожного дня є можливість відключення електричної енергії. Тому цей генератор, який дійсно нам потрібний, я хочу подякувати керівництву, особисто директора фабрики і керівництво фабрики взагалі, вище керівництво за надану допомогу нашому закладу. Дуже вам дякую.
Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.